У ніч з 10 на 11 серпня у Лас-Вегасі відбувся 12-й раундовий чемпіонський поєдинок за участі українського боксера. На ринг вийшли українець Сергій Богачук та Вірджил Ортіс. На кону стояв тимчасовий пояс чемпіона світу за версією WBC у першій середній вазі до 69,9 кг, яким володів Сергій. Це був рівний і напружений поєдинок, у якому часто йшли обміни ударами. У першому та восьмому раундах Ортіс побував у нокдауні. За підсумками 12 раундів двоє з трьох суддів віддали перевагу американцеві: 113-113, 112, 114-112 на користь Ортіса. Так, могла б бути нічия. Так, не можна сказати, що переміг найсильніший, але й чіплятися там теж особливо нема до чого. Знову ж таки, з урахуванням того, про що всі знали, не боялися говорити вголос до поєдинку. Зрозуміло, що для Ортіса зараз відкриваються нові можливості, але й для Сергія на цьому нічого не закінчується. І в кар'єрному, і в грошовому плані. Такий виступ – великий крок уперед. На нього звернули пильну увагу, його оцінили і оцінили з найкращої сторони. Багато експертів боксу вважають, що цей поєдинок Сергій не програв точно. Або Сергій переміг, або нічия, але ніяк не поразка. Особисто я не є прихильником такої тактики ведення поєдинків з технічної точки зору. Але безкомпромісні обміни ударами у стилі Артура Гатті завжди були і будуть прикрасою будь-якого вечора боксу. Бажаємо Сергію швиденько відновитися і знову завоювати пояс чемпіона. Нагадаю, що 17 серпня на нас чекає ще один цікавий двобій за участю одного з найвидовищніших боксерів сучасності – українця Сергія Дерев'янченка проти дуже агресивного та потужного опонента Крістіана Мбіллі. Тримаємо кулачки за Сергія та побажаємо йому перемогти у цьому протистоянні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мене це дуже мотивує. Дякую і до зустрічі.